І так, друзі, сьогодні ми граємо в Bed Wars на сервері DexLand. Ось така в нас карта. Ну і заходимо. Вибираємо один проти вісьмох, звичайно, все в соло тащим. О, кстати, ось там наша база. Звичайно, займаємо червоний колір нарешті, адже два минулих відосика ми не могли це зробити, адже займали інші. Хто не бачив, варто це подивитися. Просто варто. Так, ось наші суперники, он бач, червоний. Бійся, бійся. Біг, молодець. Ну і що, 15 секунд до початку гри. Ось такий у мене скін, блін, хочу поміняти, тільки не знаю як, хто знає, напишіть в коментарях, буду дуже й дуже вдячний. Ну і тим часом 10 секунд до початку, 5 секунд, 4, 3, 2, 1 і залітаємо в каточку. Так, ось тут у нас фарм ресурсів і противники. Там один. Побачимо, на кого першими будемо строїтися. Мабуть, що на синього, да? Чи на центр? Ні, давайте до алмазів все ж таки. А там вже будемо бачити. Ну і немає що чекати, давайте закупляємося блоками. Та все, що треба, звичайно, геплік. Так, залізко викидаємо і строїмося на алмазики. Так, швиденько бігом, бігом, бігом. Може, ще й підемо рашити сірого відразу. Так, давайте алмазики. Цікаво, скільки в нас тут, хоча б 3-4 буде, щоб хоч щось вкачати, хоча б броню. Так, давайте глянемо. От так. Так, давай. А, блін, тільки один алмазик, ну і ладно, сірий. Сірий. Ага. Дивіться, як може зараз цікаво вийти. Він строїться туди, він не дивиться назад. І давайте на нього бігом простроїмось і його зарашимо. Так, бігом, бігом, бігом. Головне, щоб він на нас не почав строїти. Ух ти, йо, це... А, окей, <laughs> не замітив даже. Так, ламаємо ліжечко. Так, він, мабуть, що в шоці, там дивиться. Заїдаємось гепліком, може він побіжить захищати все ж таки свою базу. Але щось вроді би не біжить, вірно. Да, він там <laughs> зразу буде пехатися і пехаються, і що там? І полетів. Мінус сіра команда. Нам поміг розовий, і ми зламали ліжко. Він не возродився. Так, давайте фаєрболчик купимо, яблучко. Ух ти, бля, ух ти, що, який жорсткий. Та ти що, друзі? Блін, розовий, жорсткий тип, жорсткий. Надо якось з ним акуратніше бути. Так, давайте бігом вкачуємося, то він на нас побіжить. Зараз геплік, відразу з'їмо його. Так, давайте, давайте, їмо. О, вже біжить, вже біжить, йома, зараз без ліжка ще залишимось, буде вообще капець. Буде капець. Так, давайте фаєрболчик і... Блін, ладно. Тупо кинув, да, признаю.
Ліжко ми навіть не застрелили, так що у нас, мабуть, вже буде мінус ліжечко. Ну, але нічого страшного, будемо рашити, пробувати і давайте, давай, є. Ну, я думаю, ви зрозуміли, якщо вийшов цей відосик, то ми не маємо швидко програти як мінімум. Отже, закупляємося по повній і йдемо рашити центр. Ух, давайте захаваємось яблучком. Ми вже без ліжка, тобто в нас немає шансу, щоб не виграти і, в принципі, впасти або не запехати когось. Що, біжимо на центр. Так, давайте простроїмось до ізумрудиків, до алмазиків. Давайте до алмазів, мабуть, що до алмазів синього, може ще й... А синього немає на базі, йоме, давайте строїмось, строїмось. Так, отак, отак, професійно. Якщо його зараз не буде на базі... О, він зламав зелених, тобто він уже не на своїй базі, на сусідній базі. Ну так, коротше, йдемо рашити синього тим часом. Але в нас немає кірки, якщо там... Да, надо кірка. Тому йдемо закупляти кірку і... Буде мінус синій, головне, що він зараз не впав і не запушив нас. Так, кірочка алмазненька, чарина, він вже біжить на базу, ну але ми встигаємо зламати ліжко, і він передумав. Він побіг, мабуть, ламати нас, але ми вже без ліжка, тому нам все одно. Так, закупляємо ще гепліків. Так, ну і що, готові? Блоків хватає, вроді як всього хватає. Фаєрбол хіба щоб надо було. Так, зелені зламані. Так, давайте алмазики. Ще один алмазик надо. Давайте почекаємо, застроїмось і будемо пушити як ніндзя, якщо хтось буде бігти. Там розовий. <laughs> Шкода, що лука немає. Можна було б його скинути. О, він нас бачив чи ні? Даже не знаю. Він вже в курсі, що синій зарашений чи ні. Він же з моєї бази строїться, ух ти що. Він щось там зривається, ну і ладно. Так. Давайте, мабуть, закупимо фаєрболчики. Гепліки б не помішали нам ще і блоки, але... Розовий де там? Так, давайте ще щось підлутаємо, закупимося і підемо рашити центр. Так, блоки. І потихеньку біжимо рашити центр, а там всіх по колу. І так, в нас один червоний, ну це ми, один голубий, розовий взагалі цілі, не тронуті, блін, самий борзий. Фух, він зарашив сірого на початку гри, якщо пам'ятаєте, і вбив нас. Пізніше ми його, він нас зарашив. Да, і, блін, надо помститися, а то так діло не може бути.
Так не можу. Ох ти, о, де той розовий. <laughs> По колу біжить. Ну, але в нас уже тактика не чисто рашим, а рашим з розумом. Так, на центрі був хтось чи не був, зараз побачимо по ізумрудиках і 4 ізумруда. Нікого тут, значить, не було, тобто в нас зараз буде 4 на 4, 16 ізумрудів. Це фул комплект алмазки. Обережно строїмося, хоча... Гоба. І якось так ми запушили центр. Так, остання, да? Точніше, да. Остання, і можна бігти на базу, вкачуватись по максимальному. Так, база у нас там тій стороні, да? Чи де вона? Так, заплутались поки. Ага, ох, йомаю, біжим, біжим, біжим. Ух ти, що взриває там. Аби не вмерти. Опять розовий. І давайте, пушим. І гоба! І давайте, давайте, пушим, пушим, пушим. І раз, два. Є, він просто вже здався, даже нічого не робив. Так, заїдаємось яблучко, може зараз ще хтось буде. Фух, блін, ви бачили інвентар? Це капець. Повністю фуловий імбовий інвентар. Так, біжимо по розовій стежечці. Так, і по нашій. Фух, це було жорстко, епічно, просто давайте ще алмазики залутаємо і побігли на базу вкачуватись. Так, біжим, біжим, біжим. Головне не впасти, головне не впасти, біжим, рап, гоп, отак. Розовий понастраював, ото вже. Так, 19 ізумрудів, 15 алмазиків, блін, капець. Ладно, алмазний мечик у нас є, бронька є. І закупляємо все по фулу, так. Яйце, силка. Що ще, що ще, що ще? Яйця по фулу. Якщо що, щоб до когось догнати або пристроїтись. Я думаю, нам це поможе. Фух. Так, може фаєрболочку ще закупити? Давайте, давайте. Так, 3 фаєрболи, чудово. Зараз мечик відкладемо в ендер сундук. Чому в ендер? Да, щоб ніхто більше не взяв. Так, лук нам пригодиться, якщо буде раз бігти, ми його просто скинемо. Да, я криса, але зато будемо ми живі. Адже в нього є ліжко, а в нас немає. Ми вже пушимо чисто на останньому подисі, адже, блін, шанса другого не буде. Або ми, або нас. Ух, ну і побігли, раші, так. Є там хтось чи нема? Так, блоки розставлю. Щоб удобно було, а то зараз міс клікну і буде капець, просто фіаско буде. Так, біжим, біжим, біжим. Так, що по алмазиках? Окей. Скільки б не було, це не має значення, адже в нас було 15 алмазів, і там ще один чи два далось. Да, ще три даже далося. Тому ми вкачуємо м'ячик по фулу, і тепер те, що нас зарашить. Розовий шанс дуже і дуже маленький. Так, ну що, ось розова база.
Ну що, розовий, готовся. Він якраз десь там, мабуть, що чи де він. Давайте заб'ємо ссылку на всяк випадок. Так, фаєрболочки готуємо, ще одне яєчко готуємо, адже путь дуже довгий, так. І що, крисить, крисить. Цікаво, підсилка він чи ні? І давайте, давайте, гоп. Ну, звісно, там без шанс, просто кірочка алмазненька пригодилася нам. І ламаємо ліжко розовому. І давайте, давайте, пушимо. Куда ти? Куда? І гоп, гоп, гоп. І улітає малишечка. Ну і усе, друзі, топ-1, 4 кіла спомерчик. Ось такий вийшов алмазний фуловий відосик на 10 хвилин. Надіюсь, вам сподобалось. Якщо маєте запитання в коментики, якщо сподобався відосик, підтримайте підпискою, лайком. І всім удачі та всім пока.